Вербена буває різна, і сьогодні моя розповідь про два її різновиди. Це більш відома вербена бонарська та менш відома вербена жорстка. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Вербена набуває популярності з кожним роком все більше і більше. Дуже гарна рослинка, структурна для ландшафтного дизайну, для створення садів у природному стилі, посухостійка. Одні, одні плюси. Це із розряду рослин, які дуже важко впіймати на камеру. Їх красу дуже-дуже важко передати. Але я спробую, покажу вам зараз, чим відрізняються ці рослинки, чим вони схожі, розповім про методи їх розмноження. А ви не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, поставити вподобайку та залишити коментар на розвиток каналу. За це я вам дуже-дуже дякую. Вербена бонарська – висока рослина, у висоту може досягати десь метр двадцять або навіть і вище. Росте тут у мене разом із перовськією, бачите, перовськія квітує і квітують вербенки бонарські. Ось такі вони гарнизні, важко ловити їх на камеру. Цвіте вона все літо, дуже така достойна рослинка, витримує всі негаразди, витримує мінімум поливу, пекуче сонце. Гарно виглядає, коли вітерець, дуже-дуже взагалі. Чудова рослина, дуже полюбляють її метелики, вже не перший раз її висаджую. Якщо ви бачите, що десь написано, що вербена є багаторічною рослиною, то я мушу вас розчарувати. В нашому кліматі вона однорічник. Не зимує вона в Україні, вона здатна самонасіватися, але зимувати вона не буде. Тому майте це на увазі, коли купуєте, це не багаторічник в наших умовах. Ось така, бачите, які в неї суцвіття. Квіточки дрібненькі, дрібнесенькі такі, але їх завжди багато і вона така дуже повітряна, дуже-дуже цікава рослинка. А це вербенка жорстка, рослина, яка значно нижча, десь тридцять-сорок сантиметрів у ній. Вирізняється вона суцвіттями. Я вирвала вам показати відмінність. Так, погляньте, тут більш таке рихле суцвіття у бонарської вербени і дрібна квіточка, і більш такий блідий колір. А це вербенка жорстка. Камера, бачите, як погано улавлює ці квіти. У вербени жорсткої більш насичений колір суцвіття, і воно більш таке щільне.
Бачите, яка відмінність. Мушу сказати, що і насіння геть різне у вербени бонарської та у вербени жорсткої, різне насіння. Ось у мене тут самосів, до речі, зараз я вам показую. Ось ця рослинка – це самосів. Самосів цьогорічний, ось він тільки-тільки починає зацвітати. І ви бачите, наскільки та висока, а ця низенька. Це рослинка переднього плану. У вербени бонарської насінинки схожі на малесенькі-малесенькі палички, а у вербенки жорсткої такі більш вони кругленькі. Зовсім інакше насіннячко. Схоже листя в них. У вербени бонарської таке воно жорстке, але в порівнянні з вербеною жорсткою тут просто наждачний папір. Аби ви могли ось це потрогати, це просто наждачний папір. Дуже-дуже цупке. Враження, що це взагалі не листя, що це якийсь шмат наждачного паперу. Так вона захищається, я так думаю, від спеки, від шкідників, бо немає, ніякі шкідники не беруть ці рослинки. Отже, посіяти можна цю рослину, а також її можна поживцювати. Посів здійснюємо поверхневий. Якщо ви не впевнені у якості насіння, то найкраще буде, якщо ви її простратифікуєте, якщо будете піддавати стратифікації. Я висіваю насіння із професійних пакувань, профнасіння, і тому стратифікації вже робить виробник за нас. Насіння професійне, воно не підлягає стратифікації, воно цього не потребує. Вербена бонарська сходить швидше, вона сходить десь за п'ять-сім днів, вже маєте бачити сходи. Тому, коли пишуть мені дівчатка, я чекаю два тижні, вербенка не зійшла, то я вас розчарую, скоріше за все, вона вже не зійде. Якщо насіння якісне, воно швидко сходить. Ну, два тижні, якщо ви вже чекали, то навряд там щось буде. Вербена жорстка сходить довше, вона сходить десь днів десять. До десяти днів вона може сходити. Ось так. А розвиток їх приблизно однаковий. Так, поверхнево посіяли, добре оприскали, поставили у тепло, тут ну, якби ніяких загадок немає. Отримали сходи. Звісно, якщо ви вирощуєте у зимовий період, то обов'язково досвічуйте. Без досвічування жодна рослинка не ростиме у зимовий період. Так, у весняний період, будь ласка, без ніяких досвіток, все вийде у вас. Ось так. У стадії двох справжніх листочків вже ми можемо розпіковувати ці рослинки. Зараз покажу вам відео, яке я знімала в цьому році, із розсадкою, із пікуванням, як я це роблю, а також покажу вам, як можна розмножити цю рослину вегетативно за допомогою живцювання.
Вербенка жорстка підросла, ось так вона зараз виглядає, бачите, їх розсаджую в ось такі ось трьохсотграмові стаканчики. Взяла вам для прикладу, це вербена бонарська, а це жорстка. І погляньте, різниця дуже-дуже незначна. Вербена бонарська швидше наростає, вона міцніша, листочок більш такий гострий, в цієї листочки більш круглі, і видно, що рослина буде не така сильно росла, вона буде меншого розміру. Але все вам покажу обов'язково. Коренева дуже-дуже така в неї потужна. Зараз одну рослинку відділю і покажу вам, яка коренева. Ось погляньте, яка маленька рослина і який величезний у неї корінь. Ось такий. І тому при посадці старайтеся робити величеньку таку ямку посадкову, для того, щоб не загибалася ця коренева, щоб корінчик максимально розправлений був. Можна трошки прищипнути, але це також досить складно, вона в неї така мичкувата коренева система. Ось так. Все. Посадила, зараз проллю звичайною водичкою. Пролити можна добре, тому що корінчик дуже такий великий. Тому гарно проливаю, щоб він розправився, щоб рослинці було комфортно. Ось так. Буду показувати вам далі, як вона наростатиме і що з неї виросте в результаті. Минуло двадцять днів відтоді, як ми розсадили вербенку жорстку по окремим стаканчикам. І ось як вже вона виглядає. Бачите, вона вже засвоїла цей об'єм, вже повилазили тут корінці, але поки що не буду я її перекидати у більші горщики. Я думаю, тут вона досиде вже до висадки в ґрунт. Бачите, вже яка гарна коренева система наросла. Посидить вона тут до висадки в ґрунт, нікуди вона не дінеться, буду давати їй добрива. Так само підживлюю, як і все в теплиці. Всіх підживлюю і їй даю добрива. Дуже добре кущиться, подивіться, як вона кущиться. Бачите, ось, пускає бічні. Можна нічого не робити, ніяких ні прищіпок, вона сама формує кущик. Єдине, що я її хочу спробувати живцювати. Так же, як я живцювала вербену бонарську. Вона дуже легко живцюється, думаю, і ця так само. Ще трошки відросте ось цей пагін, бо малуватий, бачите, що важко зняти живця. І заберу ось цей центральний пагін на укорінення. І буду розмножувати, буде багато краси. Живцюванням ви можете створити дуже багато краси, якщо у вас мало рослинок. Вміючи черенкувати, просто можна зробити море краси і для себе, і на продаж, і поділитися з кимось, хто вам близький, хто вам дорогий, з ким ви хочете поділитися красою.
Вербенці бонарській вже два місяці від посіву. Ось так вона виглядає. Он вона вже навипускала бічні пагони, вона вже кущиться сама. І зараз я візьму її на розмноження. Можна було раніше це зробити, але все руки не доходять, багато роботи. Ось цю верхівочку ми можемо зрізати і укорінити. Дуже легко вкорінюється вербенка бонарська. Залишимо, погляньте, ось ці, що вже в бік пішли, ми залишимо. Ще одну парочку залишимо, ось тут бруньок. І отак зріжемо. Так? Все, тепер сюди вона не буде тягти корисні поживні речовини, а вона напустить свою силу на розвиток ось цих, що вище бічних. Ці будуть розвиватися, ці будуть розвиватися, буде великий кущ. Тобто шкоди кущу це ніяк не завдасть. Якщо ви не хочете розмножувати, якщо вам це не потрібно, ви можете залишити як є. Вона прекрасно сама наросте, закущиться, нічого робити не треба. А я хочу трошки розмножити і тому роблю таку маніпуляцію. Ось так. Ось зараз все пообрізаю дуже швидко. Навесні дуже швидко наростає. Це не лише вербенка, це всі рослинки дуже швидко ростуть. Всі відчувають весну, всі відчувають тепло і всі швидесенько наростають. Отак. Для черенкування, якщо хочете спробувати розмножити, беру я прозорі стаканчики, набираю сюди торф, бачите, така торфосуміш у мене професійна. Можна взяти пустий торф, можна спробувати укорінити у перліті, у вермікуліті, але це має бути якась легка субстанція, щоб там корінець ваш не, оцей череночок не загнивався, щоб йому було легко прижитися, щоб йому було легко вкорінитися. Укорінюю я завжди за допомогою грандісу, люблю його. Працює він, я бачу його роботу, тому люблю, всім рекомендую. Ось так, беру я череночок, і нам небагато, скільки листя нам не потрібно, це забагато. Нижні ми просто зріжемо, ось так, а оці можна вкоротити. Просто ось так на половинку я їх вкорочую. А якщо забагато листя, велика площа випаровування. Корінця немає у рослини, а площа випаровування з листа дуже велика. Ну, це не дуже добре. Він то приживеться, але це не дуже добре, навіщо рослинку мучити? Так, ось такий. Оцю частинку будемо заглиблювати у торф. Трошки вмакнула в укорінювач, нічого складного. Посадила, піджала, прижимаємо не до стволика, а прижимаємо сам ґрунт, щоб він трошки ущільнився. Ось так.
І для максимального прилягання проливаємо трошечки водичкою, зовсім трохи. Ґрунт має у вас бути вологий, це суміш, в яку ви саджаєте. Завжди волога, бо якщо вона суха, її дуже важко пролити. Він має бути зволожений. Все. Тепер створюємо звичайні тепличні умови. Можна поставити в якийсь лоточок, накрити зверху плівочкою, можна поставити в харчовий прозорий контейнер, ну, будь-які варіанти. Головне тепличні умови, щоб там була висока вологість і не було прямого сонця. Все, і будемо спостерігати, як укоріниться наша вербенка. Я далі працюю і покажу вам результати укорінення. Живці наші вкорінилися, пройшов тиждень з того моменту, як ставили їх на черенкування, і он вже, бачите, яка коренева система наростає. Ось так. Зараз вони постоять, адаптуються. Як бачите, у рослинок, коли ми тільки витягуємо їх із череночника, навіть за наявності коріння, погляньте вже, яка коренева система, підвядає листочок. Це через перепад вологості, через зміну умов їх утримання цих рослинок. Їм потрібно адаптуватися, потрібен час. Можна оприскувати водичкою, коли ви оприскуєте, даєте трохи вологості, рослинкам легше. Але так вони пару днів буквально похворіють і звикнуть до, до нових умов, адаптуються, і все буде з ними в порядку. Так, і поглянемо, як маточні наші виглядають кущики. Ось, ось була наша обрізочка, бачите, де пеньочок. І це дало поштовх нижнім, бачите, нижні починають наростати ось ці пагони. Вони зараз трошки підростуть, я також заберу їх на укорінення, заберу їх на черенкування. Щоб вони не тягли, щоб не було такого, бо вони будуть тягти на себе тепер. Всі сили, всі, всю поживу будуть тягти на себе. А якщо вам не потрібні череночки, ви можете просто прищіпувати, можете вищипнути ось так точку росту і все. І він буде більш-менш кущик розвиватися рівномірно. Вербена дуже сильно росла, вже вона тут позабивала стакани, але зараз ще холодно, зараз ще її висадити немає можливості, тому поки що вона буде жити так. Можна дати більший об'єм, якщо у вас є можливість розставити, якщо у вас є місце для цього, можете надавати більший об'єм. Ось так закрутилася, вже бачите, що коренева пішла по колу, пішла закручуватися. Це вже значить, рослині малувато тут місце, вже можна дати більший горщик для неї. Ось такі нехитрі правила. Вербена жорстка, так само, як і вербена бонарська, вона є в наших умовах однорічною рослиною. Поки що я не можу сказати вам, чи здатна вона самонасіватися, тому що я працюю з нею лише перший рік.
Але думаю, що так. Якщо ви маєте умови взимку, маєте можливість досвідчувати, або у вас є там якийсь зимовий сад, оранжерея, ви такий щасливчик, щасливий власник такого класного <laughs> майна, як оранжерея зимова, то ви можете спробувати забрати рослинку на зимівлю. Ви можете поживцювати, легко живцюється, я вам показала як. І навіть у воді можна спробувати живцювати вербену бонарську. Я думаю, що вона вкоріниться. Я просто бачила, як це роблять дівчатка, мої підписниці з інстаграму. До речі, якщо не підписані, будь ласка, посилання є в описі до цього відео. Там я показую більше роботи із квітами, свою, можна сказати, рутинну щоденну роботу із квітами. Тому запрошую. Можете спробувати розмноження у воді, можете спробувати зберігати цю рослину взимку, якщо ви переживаєте, що вона не насіється, переживаєте, щоб її не втратити, а також, якщо ви хочете побачити квітування якомога раніше. Бо, звісно, рослини, які вирощені раніше, вони і зацвітуть раніше. Сподіваюся, побачили щось корисне, щось цікаве, будете вирощувати цю красуню, якщо ще не пробували. Бажаю вам квітучого саду і зустрінемося у нових відео.